Час і на віки вічні.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Христу.
Слава
Всечесне духовенство, дорога Золочівська громада. Дуже швидко проминув 15-й рік, і ми на порозі вже нового 16-го року. 15-й рік ми святкували 150 років від дня народження митрополита Андрея Шептицького. Новий рік – то дар Божий, казав митрополит Андрей. Дай Боже до другого року дочекати, кажемо ми, в час Святої Вечері. Яким він був для нас цей 15-й рік? Він був важким для всього українського народу, бо війна торкнулася кожної родини. Хтось воює, хтось допомагає війську, хтось добре працює, платить податки, а хтось виживає, перебуває в скруті, хтось скитається по чужині в пошуках кращої долі. Якщо взяти нашу громаду, то ми провели цей рік у важкій наполегливій праці, і результат видно. Дякую вам усім, хто працею, коштом, хто добрим словом чи молитвою долучився до загальної справи. Дякую вам від себе особисто за мою підтримку як міського голови і, якщо Господь дозволить, ще якийсь час служитиму нашій громаді. Знаєте, мені нещодавно розказали одну історію, дуже скоро, бо мороз, але мушу вам сказати, бо запала мені в серце. Історія про вчительку, котра переїхала з Чернігівщини на Львівщину в один з районів і тут викладала історію і, перепрошую, мову та літературу України. І була дуже строга, навіть сувора. Діти її любили, бо любили дітей, дарували їм частину свого серця і випускала рік за роком, з тої школи йшли учні, кожен йшов до своєї вершини, і коли постаріла, знаєте, вже не кликали її на оті зустрічі з випускниками, а вона того дуже потребувала. Десь переживала в умовах такої матеріальної скрути, прийшла хвороба, а її забули. І так потиху померла.
Чому я сказав цю сумну історію? Тому що ті учні якось зібралися, знаєте, а серед них бізнесмени, начальники великі, прокурори, інші. І за тим столом, котрий вони один раз зібрались, хтось згадав про їхнього класного керівника, про цю вчительку. І раптом всі замовчали. Кожен відчув частинку своєї провини. А чому так сталося? Митрополит Андрей каже, що цей світ, казав, що цей світ гине від браку любови. Ми відчуваємо це повсякчас. Знаєте, є цей рік 16-й оголошений роком милосердя. В Україні він рік Івана Яковича Франка, нашого українського генія. Я згадав собі долю Франка, котрий також так загинув, помер на самоті, у скруті, в хворобі. Історія Франка дуже подібна з історією тої вчительки. Я отримав дуже багато привітань з різних куточків України. Привітань мене, як міського голови, і в моїй особі всю нашу громаду. Бажали статків, бажали спокою, миру, всього-всього. А я хочу вас просити про милосердя. Хай вам не забракне місця за тим різдвяним чи новорічним столом для тих, хто того дуже потребує, хто гордий, хто не попросить. Провідайте свою вчительку, провідайте свою родину, далеких чи близьких своїх родичів, тих, хто потребує, хто дуже потребує вашої уваги і вашої ласки. А привітати вас хочу словами Івана Яковича Франка. З Новим роком вас вітаю і по давньому звичаю повну чарку до гори. Щирій праці Бог поможе. Дай нам, Боже, все, що гоже. Вітаю вас із Новим роком, із Різдвом Христовим. Слава Україні!
Героям слава!